Ну а далі ми, як обіцяли, переходимо до питань фронту, до серйозної тем, тому більш детальніше про події на передовій зараз будемо говорити.
Так, так.
Чи вдасться ворогу розширити плацдарм на Херсонських островах? І що змінилося за останню добу на Донеччині? Дізнаємося просто зараз. З нами на зв'язку речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Вітаємо вас, доброго ранку.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава, дякую, що прокидаєтесь разом із нами.
Героям слава.
Отже, давайте почнемо із півдня. Херсон, район Корабел, який безперервно потерпає від ворожої авіації. Ворог істотно пошкодив автомобільних мі... автомобільний міст. Ми про це розказували. Там відбувається термінова евакуація цивільного населення. Немає ні газу, ні води, ні, ні світла. Е, навіщо росіяни це роблять? Це підготовка до можливого наступу російських військ чи це терор?
Ну, власне, сказати, що росіяни лише зараз прокинулися по цьому корабельному району міста Херсон, який частіше називають острів, відповідно, тому що дійсно він сполучається з іншим Херсоном, саме тим мостом, по якому зараз практично безперервно ворог намагається використовувати каби. Росіяни давно це робили, не переходили, скажімо так, на можливість ударів по мосту, тому що, можливо, плекали якісь інші зовсім плани. На сьогодні плани, я думаю, що вони не змінилися. Островіада триває. Зараз не про корабельний район, а взагалі про ті острови, які знаходяться поблизу нашого Херсону.
Угу.
Перш за все, звичайно, це терор. Це намагання створити таку собі мертву зону поблизу Дніпра для того, щоб росіяни могли активніше діяти, могли активніше задіяти свої підрозділи, які на сьогодні там тримають оборону відповідно на лівому березі або намагаються працювати диверсійно-розвідувальними групами і, власне, пробувати якраз на тих островах, про які я сказав, закріпитися для того, щоб знову-таки підсилити вогневий тиск на наш правий берег, який сьогодні повністю є під контролем сил оборони. Відповідно, ворога немає можливості навіть просунутися на ті острови.
Угу.
Якщо і просуваються, то закінчується для них це все двохсотими, в кращому випадку трьохсотими.
Угу.
І, звичайно, прокинулася, як завжди, інформаційна пропагандистська машина Російської Федерації, яка вже там ледве не вчора зголосила про те, що диверсійно-розвідувальні групи є там, там уже російські війська. І до цього, на жаль, долучилися в тому числі і певні західні медіа, які намалювали такі апокаліптичні плани того, що буде надалі, які зовсім не відповідають дійсності.
Угу. Бачите, кілька днів тому російські війська скинули сім керованих авіабомб на міст, що веде...
Сім.
Е, м? Так, сім.
Сім авіабомб.
Сім авіабомб. І начальник Херсонського ОВА опублікував відео наслідків. Споруда витримала удар, і це викликало шквал емоцій в мережі. Однак ми розуміємо, що якщо окупанти мають намір її знищити, то це, ймовірно, лише питання часу. А яке взагалі значення має цей міст в стратегічному плані і наскільки серйозні будуть наслідки його втрати для логістичного, для логістичної і обороноздатності Херсона?
Ну, власне, ви самі відповіли майже на своє питання. Це логістика, пряма логістика з корабельним районом, відповідно. І, звичайно, ворог, я думаю, буде намагатиметься наносити відповідні удари, хоча далеко не все у нього виходить. Ми не лише на це сподіваємось, сподіваємось також на те, що ті сили і засоби, які сьогодні є у росіян на лівому березі, вони не здатні створити відповідний ударний кулак для того, щоб, по-перше, форсувати річку Дніпро. Немає сьогодні таких засобів.
Угу.
Тому очевидно, що і наші удари, ну, ніхто ж не буде сидіти, склавши руки, і наші удари, відповідно, з правого берегу, вони не дадуть можливості росіянам продовжувати свої там певні наступальні дії. Вони можуть багато про що говорити, вони можуть багато що навіть там демонструвати, відповідно, і кабами, перш за все, але і ще раз, на сьогодні ударного кулака, ударної можливості для того, щоб зайти на острів, тим більше там створити плацдарм, у росіян немає.
Угу.
Дуже потужне ІПСО відбувається.
Угу.
Відповідно, і росіяни так роблять завжди. Викликати паніку серед людей, по-перше, ну, там серед наших підрозділів навряд чи, а серед мирних людей так.
Угу. Ну так.
І тому вони дуже активно в цьому плані працюють.
Угу.
Угу.
Там наступне було запитання про сі ен ен, але я, в принципі, погоджуюсь, що ви вже відповіли на це запитання, тому що вони, по суті, намагаються розказати про те, що росіяни зараз за кілька тижнів зайдуть, захоплять Херсон, а потім підуть е, північніше. Однак, давайте до хорошого. Українські військові активно діють, і ви про це згадали. В районі тимчасово окупованих Олешок було завдано потужного удару по скупченню російських операторів дронів. Вам що зараз, зараз відомо про наслідки таких ударів і наскільки серйозної шкоди завдано ворогу?
Що стосується Олешок, там якраз відпрацювала наша авіація. До речі, треба відзначити, що наша <clears throat> авіація, вона не сидить, склавши руки, дійсно виконують бойові завдання. І якраз ці влучання в Олешках – це будівля старої непрацюючої санепідемстанції у тимчасово окупованих наших Олешках. Якраз там було дійсно зосередження російських екіпажів Б П Л А. До речі, на сьогодні це одна з найважливіших тем, це один з пріоритетів того, як з правого берега наші підрозділи відшуковують такі екіпажі, відповідно відпрацьовують.
Хм.
Я можу назвати ще, наприклад, одну локацію – це Гола пристань. Там ворог намагається, до речі, ховатися серед цивільних.
Угу.
Ну, російська практика, звичайно, так, чесних офіцерів сховатися за, за жінок, за людей похилого віку та за дітей.
Так.
Але, власне, там знаходять і знищують. Тому і хочеться, щоб цей тиск дроновий саме на Херсон він був менший. Працює авіація, працюють в тому числі наші дрони, Б П Л А відшуковують. Ну і, власне, для тих, хто знаходиться на тимчасово окупованих територіях, є можливість через відповідні чат-боти, ну, зокрема, можу назвати Службу безпеки, Головне управління розвідки, подати інформацію, де ці вражини ховаються. Тому що хірургічне втручання буде дуже е, правильним, дуже вірним і так, як має бути професійно.
Угу.
Це, звичайно, зменшить, зменшить тиск на наш Херсон і прибережну зону.
Угу.
Давайте ще поговоримо про Донеччину, бо аналітичний проєкт Deep State фіксує просування ворога на Лиманському напрямку. І, за словами військовослужбовця Станіслава Бунятова, тактична ситуація українських підрозділів залишається надзвичайно складною, і у низці тилових районів фіксується поява ворожих Д Р Г. Як зараз змінилась лінія фронту довкола Лиману? Наскільки критична ситуація на цій ділянці?
Ситуація є складною, дійсно, і Лиманський напрямок, Сіверський напрямок, він теж досить таки активно змінюється. Ворог намагається тут атакувати, відповідні підрозділи його з відповідними резервами зосереджені. Загроза, звичайно, є. Загроза того, що ворог буде і надалі намагатися наступати, намагатиметься тактично просуватися. На сьогодні приймаються відповідні рішення командування, тому що інформація про те, хто діє проти нас на цих ділянках, як працюють диверсійно-розвідувальні групи. До речі, контрдиверсійна боротьба, вона сьогодні підсилена на всіх ділянках фронту, починаючи від північно-слобожанського відтинку і, власне, Придніпровського, про який ми сьогодні вже досить багато говорили. Ну і на Лиманському в тому числі. Звичайно, ми бачимо, що ворог тут активізувався. Мета одна, власне, як і активізація і постійна бойова діяльність росіян на Покровському або Новопавлівському відтинку. Це намагання повної окупації Донецької області. Є відповідні дедлайни у них сьогодні, там по Покровську було оголошено, наприклад, перше вересня, відповідно по Лиману також є, намагаються наступати.
Угу.
Наскільки це буде вдалим для росіян цей наступ, ну, побачимо, тому що ситуація на фронті дійсно динамічна. А щодо диверсійно-розвідувальних груп, ну, така в них робота – з'являтися, намагатися перерізати логістику, проводити диверсії.
Угу.
Ще раз, контрдиверсійна робота триває по всій ділянці фронту.
Угу.
Зрозуміло. Далі давайте поговоримо е, про події на міжнародній арені, але вони безпосередньо стосуються ситуації на фронті. Видання Bloomberg пише, що Росія може тимчасово припинити повітряні удари, щоб уникнути нових санкцій від Сполучених Штатів, але лише якщо Україна зробить те саме. Водночас ми знаємо, що Російська Федерація нарощує виробництво дронів, готується запускати їх і навіть з окупованих територій, зокрема з Донецького аеропорту, нещодавно ми про це розповідали. Кому більш вигідне повітряне перемир'я – нам чи росіянам?
І я думаю, що перш за все росіянам, тому що росіяни – це ж тактика терору, інструмент терору. Вони задають ударів по цивільній інфраструктурі. Україна задає удари по військовій інфраструктурі або інфраструктурі, яка працює на російську оборонку, тому що це нафтопереробні заводи.
Угу.
Ви бачите, що це залізниця, яка працює безпосередньо на фронт. І ми розуміємо, чому росіяни фактично запросили цього перемир'я, тому що це відчувається, це відбувається в тому числі на подіях на фронті. І, до речі, коли Росія намагається це втілювати, там ці ідеї через певні засоби масової інформації, якраз треба запитати, а що тоді означають удари по газорозподільчій станції в Одеській області, те, що було там кілька днів тому,
Угу.
Угу.
або удари по Запоріжжю, по Харкову. Тобто ми бачимо, що це можливість для росіян певним чином перепочити, знизити тиск на їхні е, об'єкти, перш за все військово-промислового комплексу, і, відповідно, накопичувати ті ресурси, які допоможуть їм рухатися далі. Для мене взагалі ця ініціатива, чесно кажучи, нагадує так зване Великоднє перемир'я, яке для нас, на жаль, тоді закінчилося,
Mm.
Так, так.
бо ми його дотримувалися і втратами територій, і втратами наших бойових побратимів.
Так. Зрозуміло. Дякуємо вам. Дякуємо за вичерпні відповіді. Дякую, що доєдналися до ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Дякую.
Дякуємо.
Дякую вам. Прокидаємося.